Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні обрізала ялівці зранку до обіду. Вже трошки втомилася. Хочу ще обрізати шовковицю плакучу. Зараз покажу, розкажу принцип підстрижки. Я вже, бачите, підстригла трошки і трошки лишила, щоб вам показати. Он уже підстригла. Господи, як це називається? Згадаю, скажу потім. Так, зараз займемося шовковицею. Спочатку підстригла всі гілочки такі самі були такі ось, наприклад, от такі тонесенькі, ну це вже кінчик, але ось бачите, от, наприклад, ось такі гілочки, ось такі о. Ну, тут я її обрізати не буду, бо тут вона буде зрізатися з гілкою, але я кажу, що ось такі тоненькі гілочки були ось всі, що були ось тут знизу, всі, що йшли особливо вниз, ну і тоненькі взагалі всі пообрізала, бачите? Багато вже обрізано, ось є от такі, от, я мала на увазі, ось такі ось тонесенькі, малесенькі, то їх зразу зрізала, пройшла і все. Потім позрізала всі гілячки, як бачите, ось всі, що йшли просто вниз. Ось вона йшла просто вниз, ось ця теж йшла вниз, я її зрізала. Ось, наприклад, якось оця гіляка. Бачите, вона йде нижча, ця гіляка йде вища. Так, це у нас коротенька. Так, ми її просто зрізаємо всю, тому що тут у нас іде одна, ось, і ця друга, вона тут не потрібна. Ми просто її зрізаємо повністю геть. От. Тепер дивимось, бачите, ця гіляка, ось ця гіляка, геть пішла, повністю пішла вниз. Бачите, ось повністю. Зверху пішла вниз, значить ми її обрізаємо. Залишаємо гілячку наверх, тому що я її хочу піднімати наверх трошки. Ну і взагалі, якщо будете пускати вниз, то вона буде вся просто йти вниз. Бачите, знову одна гілячка пішла наверх, ми її лишаємо, а все, що пішло вниз, ми це все зрізаємо. Зрізаємо, зрізаємо, так. Зрізаємо. Зрізали, бачите? І лишаємо. Ну, можна лишити цю малесеньку, нехай буде тут ці дві брунічки. Лишимо, нехай будуть. А взагалі ось бруньки. Бачите, ця йде всередину брунька. Подивимось, як тут брунька йде. А тут бруньки ні. Значить, все-таки, бачите, ось з цієї сторони є ось одна брунька, але вона йде вниз. Тому вона нам не підходить і ми просто зрізаємо, значить, отак.
Так, ну цю я гілочку лишу, тому що я хочу лишити таких довгих. Бачите, тут є кілька гілочок, я хочу їх лишити і прикопати потім. Ну, зараз поки ще прикопувати нема що, а підросте, потім прикопаю. Так, пішли далі. Далі, далі. Бачите, ось теж гілка пішла ось. Ось брунька, ось я тут показую. Оця брунька йде нагору. Тому що слідуюча брунька вже буде йти вниз. Значить, обстригаємо ось до цієї бруньки, яка йде вгору, щоб гілочка, яка виросте, пішла вгору. Далі йдемо, дивимося. Ну, тут теж, бачите, те ж саме, якщо цю гілку прибрати. Ось, бачите, йде гілка. Ось вона високо. Ось іде гілка. І ось ця пішла наверх, а ця пішла вниз. Значить, ця, що пішла вниз, ми знову її відрізаємо. Так, і лишаємо, ну, тут знову ця внизу гілочка. Бачите, тут є одна брунька і ось друга. Ну, лишимо на другій бруньці, якщо тут піде гарний прирост, то на слідуючий рік залишиться тут гілочка. І це ми обрізаємо. Отак. Так, лишилося, дивимося тут, дивимося тут. Ну, ця пішла вниз. Нагору цю, ну, лишимо нагору отак одну малесеньку брунечку тут. Так, ну, це, що йде вниз, зразу відрізаємо. І можемо лишити ще тут, ось побачимо, просто щоб трошки гілочок було на весну трошки більше. Ми лишаємо ось тут наверх, і тут іде ось до наверх, і досить нам ще друга брунька, все. Так, ну тут я лишила, тут, бачите, ці гілочки довгі. Кажу, що лишила три штуки, ось, які підуть на прикопку. І то, можливо, залишить тільки дві. А, чи хай будуть три. Так. Як бачите, залишається таке воно, ну, якби ще не ці довгі гілки, залишаються такі от прикольно. Ну, коли перший рік стригла, не так було воно чудово, не так було прекрасно. На цей рік уже гарніше виходить. Все заключається в тому, що лишаємо гілочки тільки, які йдуть наверх. Все, що йде вниз, обрізаємо, тому що я обрізаю отак небагато лишаю. І побачите потім, скільки тут буде всього гіляк на слідуючий рік. Вона буде знову зелена, зелена, зелена. Так можна обрізати не тільки шовковицю, це принцип обрізки всіх плакучих дерев.
Так, ну і тут підстригла я кизильник. Зараз приберу секатор з руки. Ой, заважає. Кизильник обстригла, бачите, вже лишилися ягідки, листя нема, тому я його обстригла. І ягідки тут тепер досить-досить гарно видно. Зараз стану за сонцем. Дивіться, яка краса. Я постригла його повністю, ну такі шапочки зробила. І постаралась пообрізати ще такі тоненькі гілочки, побільше їх пообрізати кінчики, щоб він більше кущився. Скажу, що це не так швидко робиться, але десь півгодини на один кущ, хвилин 40 десь пішло. І я кажу, що такі цікаві скелетні гілки оці у кизильника, дивіться, от, дивіться, чимось схожі на рибячі, правда ж, скелети, рибячий скелет, наче. Цікаво так. Оце потім все буде перебиватися. Перебиватися, у нас є ця дробілка, <clears throat> перебиватися і піде або в мульчу, або піде на перегній, побачимо. Сьогодні вже ні, треба ще саджати живці, тому що вчора знову ввечері наживцювала. Вон тут ще кучі хвої воно обрізаної лежить. Сьогодні обрізала, бачите, я лівці попідстригала, багато чого попідстригала сьогодні. Ну, саме хвою <clears throat> треба трошки деякі пройтися, попідв'язати, можливо, вже ввечері буде час. Або як зможу. Бо з 7 ранку на ногах вже втомилася. Ось покажу живці. Оце треба живцювати. Це кизильник вічно зелений. Ось, бачите, у мене є він не листопадний. До речі, є там, здається, 3-4 кущики є вже в горщиках відсаджені. Зараз покажу, ось він тут. Хочу його підняти теж на опору. Ось, бачите, він. Це кизильник вічно зелений, не листопадний. Хочу підняти його на опору і щось таке цікаве зробити. Ну, треба ще пообрізати тут оці сухі комиші, і потім займуся, як закінчу з хвоєю, займуся цим кизильником вічно-зеленим. От у нього листя не відпадає зовсім. Тут уже, як бачите, і барвінок у мене такі зарослі, треба все пообрізати, повичищати. Ну, завтра вже буду показувати. Надіюсь, завтра закінчу вже всю хвою обстригати. І покажу, що ми там наобрізали. А наразі ось живці — це знову гібіскус деревовидний, це ось кизильник вічно-зелений і ось Шавлія біколор. Бачите, ось вона. Триколор у мене був пропав. І ну, мені вже Оля подарувала два кущика, тож вже на слідуючий рік буде що живцювати. Поки ось тільки біколор. Він у мене там росте в городі. Нарешті я нарізала живців і зараз буду йти саджати. До речі, саджати, зараз покажу живці самі. Бачите, ось такі живці. Зараз наведу. Це верхівки гілочок. Я зрізала самий верх, лишила ось купу гілочок. Саджати буду в землю отак от глибоко. То, можливо, ще й ці гілочки пустять корінці. Ну, щоб він краще вкорінювався. Вірніше, шавлія вона. Так. І посаджу просто в землю. Накривати нічим не буду, тому що все-таки в нас зими теплі. І накривати нічим не буду. Просто посаджу в ґрунт і все. Я вже так живцювала свої, розмножила. Колись у мене теж був один кущик біколор і один кущик триколора. Ну, так їх розмножила. Потім вони вже заросли, старі кущі. Скажу, що вони все-таки їх треба весь час пристригати, тому що корені стають застарі і потім пропадають. У мене ось на цьому місці був бордюр із шавлії, саме біколор і триколор. І наразі лишився один кущ біколор. Ось він. Теж треба його стригти. І бачите, який він випустив гілочки. Просто такий він, ось такий він, якийсь зелено-голубий, і трошки гілочки такі у нього синюваті, чорнильні. От просто вибив таку гілку посеред куща. Весь кущ, бачите, ось біколор по краям. Ось. А посередині от вибив таку гілку, не знаю, живцювати його чи ні. Ну, можливо, комусь треба, скажіть, я залишу, бо я взагалі думала цей кущ викопати, викинуть, бо у мене там є величезні вже кущі в розсаднику, а цей хочу прибирати. Ось бачите, лишилися тільки ось сухі коріння, це від шавлії. Ось отбила от одна малюсінька гілочка. І так у мене тут був цілий ряд, і так він поступово весь пропав.
Ну, скажу, що давно я садила тут, ще коли формувала цю клумбу, тому це було досить давненько. Тому я так думаю, що вони застаріли і пропали. Ну, хочу прибирати вже. Звідси ця шавлія дуже висока. Тут у мене ростуть первоцвіти є. Тут в цій клумбі, тут на початку клумби, тому вони забивали їх, хочу прибрати. Ну, от і все. Постригла шовковицю, постригла кизильник, показала вам свої живці. Ну, на зараз піду запущу відео і піду живцювати. Вже, ну, втомилася трохи, я ж кажу, зранку працювала. Поки погода, обрізаємо, обрізаємо. Ну, надіюсь, що завтра закінчу з хвоєю повністю. Там ще в дворі лишилась хвоя трошки. Все повистригаю, попристригаю і потім покажу, що з того вийшло. Так, хвою теж будемо перебивати і на сміття. Ну, на гній туди, в компост, вірніше. І в компостну кучу, щоб воно перегнивало все. Тому що міленькі палички поперегнивають скоріше, ніж великі гіляки. Так, ну, друзі, все. Кому щось буде неясно, питайте, пишіть. Все, друзі, все буде наша Україна.